В цьому відео ми розглянемо, як клітини навчилися добувати енергію з органічних сполук та чому хлоропласти та мітохондрії мають по дві мембрани. Історично сформувалися різні шляхи видобування енергії. Розглянемо спочатку просту клітину, анаеробну бактерію клостридію. До речі, відомий представник Clostridium botulinum – це збудник небезпечної хвороби ботулізму. Що означає анаеробна бактерія? Це означає, що клітина живе в умовах повної відсутності кисню. Аеробні організми, навпаки, потребують кисень для життя. До аеробних організмів належимо ми з вами. Нам потрібен кисень для дихання, анаеробам – ні. Для опису енергетичного процесу візьмемо, наприклад, молекулу глюкози. Глюкоза міститься в цукрі, який є, наприклад, в цукерках. Це найбільш поширений і вживаний вуглевод в живій природі. Що робить клостридія? Вона бере цю глюкозу, розламує її практично навпіл спеціальними ферментами та отримує енергію у вигляді двох АТФ, а також двох молекул НАДH. Це теж енергетичні молекули, які потім перетворяться в АТФ. Від самої ж глюкози залишаються дві молекули піровіноградної кислоти або пірувату. Процес розламування глюкози на два пірувати із отриманням двох АТФ і двох НАДH має назву гліколіз. Гліколіз – біохімічний процес отримання енергії з глюкози у вигляді двох АТФ і двох НАДH без залучення кисню. Гліколіз – це історично найперший і найпримітивніший спосіб отримання енергії з вуглеводів. Однак вихід енергії у 2 АТФ з глюкози – це мало. У двох молекулах пірувату залишилося ще багато енергії, повірте мені. Тому не дивно, що більшість бактерій пішли далі. Гліколіз як перший етап розщеплення глюкози зберігся, а бактерії розробили аеробний механізм розщеплення продуктів гліколізу – піруватів. В результаті вони змогли отримувати з однієї глюкози не дві, а набагато більше – цілих 38 АТФ. Вражає, чи не так? Як вони змогли цього досягти? Завдяки залученню дуже важливого елементу – кисню. З використанням кисню аеробні бактерії стали мегапродуктивними і почали перевершувати своїх анаеробних побратимів у нескінченній еволюційній боротьбі. Це було приблизно 2,8 мільярди років тому. До цього вважається, що з моменту виникнення життя приблизно 4 мільярди років тому був тільки гліколіз. А де були еукаріоти? І де наші мітохондрії, про яких мало бути це відео? Що ж, вважається, що еукаріоти, тобто клітини з уже оформленим ядром, з'явилися значно пізніше – 1 мільярд років тому.
І спочатку ніяких мітохондрій або хлоропластів у них не було. Проте мегапродуктивні представники бактерій, якими вони і живилися, не могли їх не зацікавити. В нормі еукаріоти поїдали бактерії шляхом фагоцитозу і перетравлювали їх своїми лізосомами і травними ферментами. Але в якийсь момент вони вирішили: а навіщо нам самим напружуватися постійно синтезувати собі АТФ, якщо є оці бактерії, що роблять це ще краще? Звісно, ніхто ні про що не думав, це був випадковий еволюційний процес. Але сталося так, що певні аеробні бактерії не перетравилися, а стали внутрішньоклітинними симбіонтами еукаріотів і почали генерувати для них АТФ з величезною продуктивністю. Ці симбіонти дали початок всім без виключення мітохондріям живих істот. І нашим з вами мітохондріям також. Тобто мітохондрії – це одомашнені бактерії. Тому в цих органел є і власна ДНК, яка схожа на бактеріальну, і власні рибосоми, які є суто бактеріальними. Мітохондрія частково сама собі синтезує білки, хоча велику кількість білків вона отримує з цитоплазми клітини хазяїна. Тобто виходить така напівавтономна електростанція. І після цього не дивуйтесь, що в еукаріотів ДНК є не тільки в ядрі. Добре, з цим розібрались. А чому ж тоді дві мембрани? Навіщо їм дві? Тут треба знову повернутися до історичного концепту. Якщо уважно продивитися процес фагоцитозу, можна побачити одну важливу річ. У бактерій є своя мембрана, а під час фагоцитозу вона оточується ще мембраною еукаріотичної клітини. Везикула відділяється від плазматичної мембрани всередину цитоплазми, і бактерія вже має подвійну оболонку – і свою мембрану, і мембрану від самої клітини хазяїна. От таким чином, вважається, виникли мітохондрії, і саме тому в них дві мембрани. Одна власна бактеріальна, інша еукаріотична. Забігаючи наперед, скажу, що хлоропласти утворилися так само, тільки з інших бактерій. Така теорія виникнення мітохондрій та хлоропластів називається теорією ендосимбіозу. Отже, тепер ми знаємо, звідки взялися мітохондрії та чому в них дві мембрани. Перший спосіб розщеплення глюкози – гліколіз. Він малоефективний, але для покращення його ефективності аеробні організми використовують кисень. Це значно збільшує кількість енергії, яку можна отримати з тієї ж самої молекули глюкози. Як саме кисень допомагає добувати більше енергії, дивись у наступному відео.